А ти що, новенька?
Е, так, а що?
Та нічого, я пішла.
Так, пішли, бо урок.
На наступній перерві.
На наступній перерві.
Дай списати П Ж.
Ну, ок, тримай.
Ліза дала списати. Дякую.
Та нема за що.
Після школи. Го до тебе на ночовку.
Так, го.
Угу.
А яке твоє ім'я? Ми ж навіть не познайомились.
Зоряна, а тебе?
Е, я Ліза. Гарне ім'я.
Дякую, і в тебе.
Дякую. Суботній ранок. Як добре, що сьогодні субота.
Ага. Го в кіно.
Го, тільки давай спершу перевдягнемось.
Давай.
Так знаєш, що краще. Го в кіно?
Го.
Так, я зараз буду автівочку нашу визанулю.
Добре.
Так, сідаємо.
Сідай.
Я сіла.
Візьмай, і ми їдемо.
Я знімаю. Нарешті ми приїхали.
Угу.
Так, давай виберемо. Е, тебе є гроші? Давай зараз я буду виберемо попкорн. Зараз візьму свої гроші. Я куплю. Так, зараз я оплачу і буду куплю попкорн. Так. Така наш. Ну окей, тримай. Ти попкорн, він для тебе.
Дякую.
Ну, пішли?
Ой.
Кажи, я сплатила за двох.
Я заплатила за нас двох.
Ну тоді ходімо. Давай сідаємо. Мати далі чи зупиняти. Три, два, один.
Ліс, як кіно?
Та нормально, Зоряна, на тобі.
Також.
Ну що ж, пішли. Зачекай на мене. А завтра, на жаль, на жаль, завтра школа.
Ага.
Угу, угу. А, давай, давай, їдемо. Їдемо. Давай, трішки в мене тут.
До мене, до мене. От ми і приїхали. Ходи сюди, от ми і приїхали.
Угу. Е.
Привіт.
Привіт.
Як справи?
Нормально, а в тебе?
Також. Пішли на урок.
Пішли.
Що, с- Що сталося?
Не доїдай мені.
Що? В думках. В думках Лізи. Як? Вони не дружили більше після цього.
Я, короче, вже виходжу.
І так, любі друзі, не треба прямо всім так довіряти. Ви бачите, Ліза довірилась була Зоряні, і бачите, що сталося було. І вони більше ніколи вже не дружили. Якщо вам сподобалось наше кіно з Настю, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Так.
Всіх любимо! Па-па!
Па-па.